Ох вже ж я й радий новій зустрічі з вами, мої любі малята.
А зі мною хіба не радий ти зустрітися?
Звісно, радий, білочко. Ще й який. Я ж ото не встиг ще навіть нічого сказати. Вітаю тебе, подружко. Вітаю тебе.
Привіт, Добрячок. І вам, малята, теж привіт.
А що це ти, білочко, сьогодні якась не в гуморі? Чи це мені лише так здається?
Та от ходила я до їжачка на роботу. Хотіла подивитись, чим це він там займається у майстерні дядька Бобра.
Ну і що?
Та так мені там сподобалось. У цій майстерні стільки всього. Ти навіть собі не уявляєш, Добрячок. Там і інструментів багато-прибагато. Я навіть таких ніколи не бачила. І такі усілякі чудові вироби з дерева я там побачила. А ти знаєш, потрібно бути, ну не просто якимось там майстром, а ще й дуже творчою людиною, щоб отакі от гарні речі вміти виготовити. Я навіть, знаєш що? Я навіть теж захотіла там працювати.
Працювати?
Ну, допомагати дядечку Бобру.
Оце так так.
То.
Та ти ж не зможеш, білочко, виконувати таку важку роботу. Ген які лапки малесенькі.
А от і зможу. Я вже домовилась про навчання. З завтрашнього дня починаю.
От ти шустра, білочко.
І нічого я не шустра.
А я от тобі зараз історію розкажу про двох друзів Максимка і Сергійка, які теж потрапили в майстерню до дядька Петра. І теж були ото такі шустрі, як оце ти.
І в чому ж вони були, як і я?
А в тому, що вважали, що теслярська справа, це вже дуже просто.
А що, хіба не так?
О, звісно, білочко, що ні. Це дуже клопітка робота.
Ну то розказуй, вийшло у них чи ні?
Отож, цілий день хлопці мріяли про той час, коли дядько Петро приїде, щоб забрати їх після школи у майстерню.
Оце як я, цілісінький день вже про це мрію.
І ось, білочко, настав час, коли дядько таки приїхав на автомобілі, і вони посідали на заднє сидіння і поїхали гень швиденько до майстерні.
Як цікаво! А з чого ж вони починали свою науку?
Отож, коли хлопці приїхали, то майстерня їм дуже сподобалася. Вони були в захваті від усіх тих інструментів та пристроїв, які там побачили.
Що? Що але?
Але починати їм довелося з такого нецікавого заняття, що хлопці аж посумнішали.
Що це означає нецікавого заняття?
А те й означає, що ніхто не дозволив їм трогати оті усі цікаві такі пристрої.
Чому ж? А що ж їм робити? З чого починати?
Дядько Петро дав їм у руки по молоточку і попросив забивати цвяшки в досочку.
Цвяшки у досочку?
Так.
І все?
Так і все.
То це дійсно не цікаве заняття. Хіба може вийти щось цікаве з забивання цвяшки у досочку?
А не все так просто, білочко.
А що ж непростого?
Хлопці теж сказали, та що це за робота така? Дядьку, давайте якусь серйознішу справу.
Та звісно, серйозніше потрібно.
Але дядько був дуже мудрим і сказав, якщо ви справитеся з цією справою, то я обов'язково дам вам серйознішу.
Ха, та що там справлятись?
А ти послухай, що було далі.
Ну-ну, я слухаю.
Отже, першим почав забивати цвяшки у дощечку Максимко. Бив, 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 та тільки цвяхи зіпсував, позагинав їх геть усі.
Угу. Ой-ой-ой-ой-ой! Невже не вийшло навіть у цього найпростішого зробити?
Після нього почав працю Сергійко.
І що?
Те саме вийшло.
Та це щось не те, Добрячок.
Хлопці теж так подумали, і тому давай пробувати свої сили знову і знову, знову і знову. Цвяхів погнули.
І що, нічого не вийшло?
Вийшло, білочко.
Вийшло! Нарешті вийшло!
Вийшло, тільки пальці побили, а цвяха рівненького забитого в доску ні одного не вийшло.
Оце так так. То вони просто слабаки, Добрячок.
А он як ти заговорила.
Так, у мене вийде. Ну, може, не з першого разу, але з другого разу вже точно.
А це ми вже скоро почуємо, що там у тебе вийшло, так чи ні?
Обов'язково, то я завтра після роботи прийду і розповім вже про всі свої досягнення.
Так. Ну, то ми з малятами чекатимемо з нетерпінням.
Так, чекайте.
А поки що, білочко, нам настала пора прощатися. Бо всім звіряткам, і дівчаткам, і хлоп'яткам час вже готуватися до сну.
Невже?
Так. І тому я хочу побажати нашим маленьким телеглядачам, щоб вони не надіялися на свої сили, а вправно практикувалися, і тоді все у них вийде.
А в мене, Добрячок, і так все вийде.
Це ми завтра побачимо.
Побачимо.
На добраніч, малята.
Солоденьких вам снів, малята.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.